Ось цей от момент, коли було потрібно приймати рішення виводити людей от в цей такий ефемерний туманчик, який там був там 150-200 метрів. Там же в основному, то есть, залежало від мене, то есть, там, ми йдемо сьогодні чи не йдемо сьогодні. І вже коли даже навіть, ну, вже майже таке сонечко почало вже там проглядатися, але туман все одно був. Тобто, і потрібно було зважити, тому що ну, на мене великий тягар, тобто, там вийти з побратимами, з пораненим побратимом, ще і, ну, і свої ноги донести, тобто, там, до нашого еваку. А ну, потрібно ж, самі розумієте, там не 300 метрів йти, а це, мабуть, ну, найважче було. Тобто прийняти оце рішення, тому що хлопці мені довіряють. І самі розумієте, десь по центру поля, якщо б нас десь спіймали, бо там були такі відкриті ділянки, там по 300-400 метрів, де навіть кущика не було, навіть кущика, просто така от маленька травичка, і все, і ти йдеш просто по прямій. Любий дрон, все, нам хана. Але ж тим не менш, прийняв рішення, і благо ми з вами зараз спілкуємося.